Вже цього місяця городяни споживатимуть холодну воду за новими цінами, а на початку наступного побачать нові цифри і у платіжках комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». Зважаючи на ріст цін на електроенергію та газ, дешевшою вода не стане.
На централізоване водопостачання за 1 метр кубічних 4 гривні 68 копійок, за водовідведення 7 гривень 80 копійок і разом 12 гривень 48 копійок за 1 метр кубічних. Збільшення відбулося на 6,2%.
Таким чином, середньостатистичній сім'ї із трьох людей за умови споживання 3-4 кубів на місяць холодна вода обійдеться у 40-50 гривень. Далі рахуємо гарячу воду. Вона здорожчала суттєво – майже на 62%. З 1 травня кубометр гарячої води зріс до 35 гривень 41 копійки. 3-4 кубометри тій же сім'ї обійдуться у 100-140 гривень на місяць. Однак прилучанам це поки що не загрожує. Тут у нас суцільна економія. Гарячої води в місті немає вже більше місяця і не буде, поки не сплатимо борг за газ, хоча б якусь його частину – мільйонів 6 за попередніми домовленостями.
Ми винні НАК «Нафтогаз України» 21 мільйон 938 тисяч. І тому наше підприємство було відключення за відсутності лімітів. Населення винне на сьогоднішній день 8 мільйонів 318 тисяч гривень. Підприємства та організації, що фінансуються з державного бюджету, 1 мільйон 184 тисячі гривень. Підприємства та організації, що фінансуються з обласного бюджету, 554 тисячі гривень. І що фінансуються з місцевого бюджету, тобто субвенції, яка приходить з державного бюджету, складає 4 мільйони 332 тисячі.
Окрім того, існує заборгованість підприємству по пільгах та субсидіях. А це не багато не мало, більше 2 мільйонів гривень. На десерт ціна опалення. Розміри підвищення вражають – 79,2%. Якщо раніше один квадратний метр опалювальної площі коштував 9 гривень 58 копійок, тепер 17 гривень 17 копійок. Рахуємо. Опалення однокімнатної квартири площею 30 квадратів буде вартувати її власникам у 515 гривень на місяць. Трикімнатна у 62 квадратних метри обійдеться майже у 1165 гривень. Оплачуватимуть послугу люди лише в опалювальний сезон. Навантаження велике, погоджуються на підприємстві. Тож планують ввести авансову форму розрахунків. Починаючи з червня, прилучани у своїх платіжках побачать цифри авансу за опалення. Вона складатиме 30% від усієї суми.